Одне із запитань,
Що він завершить війну.
Що він завершить війну.
Так, для мене це головне питання. Але іншими питанням, говорячи про світ, було те, що він завершить війну, і я дуже сподіваюся. Тому що я думаю, що наші люди дійсно підтримують його ідею. І тому я сказав, для мене це дуже, дуже важливо, щоб було достатньо людей навколо нього, які б займалися правильними речами. Для мене, правда, це найправильніше. Що насправді відбувається на полі бою, що насправді відбувається з Путіним і Росією, чого він насправді хоче. І це просто для того, щоб мати це, перш ніж приймати будь-яке рішення, ви повинні мати однаковий рівень інформації. І нам потрібно, дійсно, нам потрібно, щоб він знав усе, що відбувається.